Київський час вісімнадцята година тридцять хвилин.
Музика надихає увесь світ, окрилює душу, сприяє польоту уяви. Вислів Платона в образах і явищах нашого часу представляє музична програма «Домінанта». Про шедеври класики і сучасні жанри, загадкові історії видатних партитур і філософію народної пісні у передачі, де звучать відомі музичні твори і ті, які завойовують визнання сьогодні.
Вітаю вас, шановні слухачі радіо «Голос Києва». Як завжди, о цій порі музична програма «Домінанта». Перед мікрофоном ведуча Юлія Савченко. Третій міжнародний музичний фестиваль оперети, опери та мюзиклу «O-FEST дві тисячі п'ятнадцять» відбудеться шостого та сьомого червня. Неформатна подія у світі музичного та театрального мистецтва, що поєднає урочисті фанфари оперних увертюр, танцювальну феєрію класичної оперети та драйв кращих зразків світового та вітчизняного мюзиклу. O-FEST виходить за рамки класичного варіанту проведення мистецького заходу, бо передбачає одночасно концерти просто неба, театральні постановки, літературні читання, ярмарки, паради, майстер-класи, дитячі розваги – все для вибагливого глядача, який прагне відчути нове. O-FEST дві тисячі п'ятнадцять гармонійно поєднає класичний і open-air формат. Фестиваль проходитиме протягом двох днів – шостого червня у мальовничому парку міста Буча та сьомого червня у Києві. Докладніше український театральний режисер, директор і художній керівник Київського національного академічного театру оперети, заслужений діяч мистецтв України, народний артист України Богдан Струтинський. В чому особливість програми Міжнародного музичного фестивалю «O-FEST» і формат, чому такий незвичайний?
Два гарних запитання, дуже ємкі запитання. Формат відбувається в два дні. Перший день – це в такому стилі open air в місті Буча, де у нас є своя літня сцена, дуже гарна, велика, в парку. І де парк перетворюється буквально на таку велику музичну площадку. Знаєте, коли ми кажемо дуже багато європейське містечко, правда? Ми дивимося, що в Європі вже давно розкручений Дзінтарі, там, яке приймає гостей. От мені захотілося так от в такому мальовничому містечку, в парку зробити своє Дзінтарі. Але цілий день там проходять заходи. Заходи починаються о дванадцятій годині аж до сьомої вечора, а о сьомій вже основна програма – це гранд-концерт, де цього року буде тринадцять країн, ну і Україна включена, чотирнадцять. І таким чином ми побачимо такі вижимки, найкращі зразки мюзиклу, тому що цього року тема фестивалю «Оперета Фест» – мюзикл. А от е, чому особливість програми, там, да, ну, я вам хочу сказати, що взагалі фестиваль, його місія – це продукувати щось нове, якийсь показати новий зразок. І також презентувати для всіх свою країну. Ми маємо що показати. В нас, розумієте, свої Бентлі, свої Мерседеси в музиці. Ми є надзвичайно сильні і самодостатні. Ми не повинні продукувати цю другорядність чи другосортність. Тому нам є що показати. Нам є в Україні показати вищі зразки музичної культури, дуже гарну гостинність і те, що Україна є саме серцем Європи. От ми повинні саме фестивалем показувати, що сюди не треба боятися їхати, на фестивалі, просто як туристи. І моя задача – влюбити іноземців, які приїдуть до нас, особливо, а це митці, це, знаєте, це люди, які їздять по світу. От, наприклад, у нас буде і Канада, і Німеччина, Австрія, тобто такі самодостатні, <laughs> знаєте, країни. Люди, які бачать світ, бачать кращі сцени. І однозначно наша задача, вони мають отримати шалене задоволення і бажання приїхати ще до українських аплодисментів, які будуть найкращими у світі.
Дуже гарна ідея і мета благородна, яку ви переслідуєте. А хто був засновником цього міжнародного музичного фестивалю? Як виникла ідея взагалі створити його?
Ви знаєте, я колись дуже давно хотів зробити фестиваль «Золотий циліндр». Така в мене була ідея, можливо, там десь я чіплявся за те, що був золотий грамофон там в Росії. Але золотий циліндр як символ, ну цей циліндр, знаєте, трості циліндр, як символ там, ну, там, нашого жанру, жанру оперети і мюзиклу. Ну, відпала ця ідея, і я з театром з дві тисячі п'ятого року є гостем на фестивалі оперети в Каунаському замку. Це у Литві, в Каунасі. І ви знаєте, там такий же формат подібний. Звичайно, у них там це все в замку відбувається, ну, трошки по-іншому. І мені захотілося, знаєте, теж спробувати зробити такий формат, який би дозволив вийти за рамки головної сцени і зробити його просто на вулиці. Але оскільки нам завжди, знаєте, не вистачає коштів, то ми перший день зробили, ну, от на нашій сцені в Бучі, а другий день закриття фестивалю відбувається в Національній опереті України, яка і є засновником цього фестивалю.
Чому складнощі були організації?
Ну, складнощі полягають завжди, знаєте, ну, у фінансуванні. Але я задоволений, я дуже хочу подякувати і Київському міському голові, і Департаменту культури, які відгукнулися. І, звичайно, ми маємо підтримку цього фестивалю сьогодні. І коштами теж. Також хотів подякувати, знову ж таки, Міністерству культури, тому що вони теж долучаються до цього проекту.
Із першого року народження, це O-FEST дві тисячі тринадцять і O-FEST дві тисячі п'ятнадцять, ми були підтримані Міністерством культури. І це, знаєте, це зразу говорить про те, що є ознака державності. Тому що будь-який фестиваль, він є, ну, благодійним. Ну, наприклад, на цьому фестивалі ми теж запрошуємо людей із зони АТО, людей-переселенців, які мали би мати гарну європейську адаптацію і не тільки жили духом Росії, коли вони, знаєте, там слухали одне радіо, одне телебачення і зомбувалися тільки одним, ну, як кажуть, я, я завжди кажу, одним ящиком, знаєте, тому що в тому ящику там немає ніякої цивілізації. Там є тільки якась певна така агресія. А от е, наша мета, наша місія – це все-таки мирна акція. Тому показати, що Україна і європейці є цивілізованими людьми, щоб ці люди, які мають там ще рідних, щоб вони могли їх переконувати і казати: послухайте, немає тут ніякої хунти, немає тут ніякого зла. Тут тільки, слава Богу, є мир над головою і є вище благо, яке може бути в світі, це музика.
Це головна мета фестивалю, власне.
Однозначно. Головна мета фестивалю – це об'єднаємо світ музикою. Світ, який об'єднує музикою. Мені здається, що музика – це є така молитва душі. В той момент, коли саме композитор пише її, в той момент, коли вокаліст її виконує. І от коли це дуже гарно зроблено, професійно, коли збалансований вокал, оркестри і, ну, знаєте, всі складові, то глядач, коли сидить, він отримує момент, який колись в древньому елліністичному періоду казали, знаєте, катарсис. Він отримує певне очищення. Тому я думаю, що ці три складові, вони зійдуться на фестивалі Оперета Фест. Ну, він O-FEST, Оперета Music Opera Fest. Він так розкладається. Особливість, наприклад, цього фестивалю в тому, що тема мюзикл, або кожен рік він має різні теми.
А які теми були минулого року?
Ну, минулого року була тема тільки оперета і традиційна музика тієї країни, яка приїжджала. Ну, наприклад, там Литва співала свою народну музику і плюс світову оперету. Наступний рік це буде французький контекст, це буде тільки французька оперета і французький шансон. Тобто два таких напрямки. Ну і так далі. Наступні будуть роки. Дай Боже, щоб життя було цього фестивалю дуже довгим і здоровим, <laughs> знаєте, так само, як хочеться завжди побажати всім, дай Боже нам всім здоров'я, знаєте. Але я думаю, що найважливіше – це моральне здоров'я. А моральне здоров'я можливо зробити тільки, ну, завдяки мистецтву.
Буде довгим.
Нація оздоровлюється тільки тоді, коли діти ходять в театр, батьки їх водять з маленького ще до дитячого садка в театри, коли вони знаєте, мають цю класну ідею, коли в кінці все завершується добре, знаєте, як в казці. Коли вони вірять в цю казку і потім в житті її сповідують. А якщо цього не робити, не продукувати, не показувати, ну нація буде відмирати поступово.
Які казки чекають на киян та гостей цими днями шостого-сьомого числа? Що в програмі?
Програма надзвичайно серйозна, тому що якщо ми подивимося навіть на фестиваль на шосте червня, так, то в нас там є ну, декілька локацій. Там у нас, наприклад, коли відбуватися будуть різні презентації різних мистецтв, там в алеї парку, там працюємо із художниками, які виставляють свої картини. Ми також працюємо з китайським посольством, яке буде мати уроки каліграфії китайської. Також буде з японським культурним центром САН ми працюємо, де вони будуть, ми будемо цього року виробляти ці орігамі, але цього року я хочу тему зробити, щоб ми голуба миру ліпили всі дітки. Далі ми маємо там кулінарну презентацію, така музична кулінарна презентація від трьох ресторанів. Це і китайська кухня, грузинська кухня і така середноморська кухня від наших ресторанів українських. Ну, це дуже гарно відбувається, це коли всі бачать, як це робить шеф-повар. Це все під музику відбувається, і потім вони, звичайно, пригощають всіх. Далі є там дуже гарна ротонда, де буде ансамбль Луна Енсембль, такий, значить, камерна музика. Потім фельджаз, лайфстайл, ну і такі народна музика Китаю теж буде. Там старовинні інструменти, де люди будуть показувати свою майстерність. Дуже гарна передача і дуже гарний такий блок цілий, називається він «Під старим дубом». Там є дуже гарний дуб. Ми робили минулого року, це була там поезофонія, тобто поезія і симфонія. Цього року там буде теж програма дуже гарна, це наш народний артист України Олександр Кравченко робить програму до Дня Перемоги, що ми її хотіли так пов'язати, знаєте, оскільки нещодавно це відбулося тільки. Це недоспівана пісня. Ну і ну, мені дуже подобається, знаєте, коли буде такий діалог літературно-поетичний мати така молода поетеса, як Ольга Мацо. Потім ми маємо дуже гарну програму дитячу, це з університетом Карпенка Карого, вони грають дитячу програму, коли буде інтерактивна дія з дітьми. Там є така місцина, вона називається такий корабель. Далі є надзвичайно гарна локація, така як фонтан. Біля фонтану там буде тріо «Козачка» виступати, це фольк-музика. Ну і буде виступ ансамблю Ed Libitum, це при Українському народному хорі Павлюченка, такий джаз-фолк. Далі ми маємо ще фан-стейдж, тобто там буде виступ Академії естрадно-циркового мистецтва. Ми маємо співпрацю з ними, дуже гарно, це наші партнери. Я дуже Владу Корнієнку, ректору цієї академії, дуже вдячний. І дуже гарний буде ще такий, знаєте, майстер-клас з школи фламенко. Тобто іспанська культура, коли люди можуть вставати, разом танцювати, бити цей степ, вибивати. Ну і основна програма, це вже зрозуміло, потім це вже програма «Гранд-концерт» за участю Національної оперети України і учасників з світових театрів. Цього року ми маємо аж тринадцять країн. І кожний буде співати дуети з мюзиклів, арії з мюзиклів. І ми так, навіть, знаєте, мені так якось радісно, що може це буде якесь певне змагання шкіл. Може наша українська школа музична буде на найвищому рівні. Хоча я от подивився, дуже сильні вокалісти. Причому є дуже багато вокалістів оперних, там, з, наприклад, Молдова, це Шаломе, їхня така надзвичайно популярна актриса з опери там їхньої. Вона буде співати арію Кунігунди. Це дуже складна річ з мюзиклу «Кандід». Але я вам хочу сказати, що як би все не було, яка би програма не була насичена, основне – це завжди, знаєте, створення правильної атмосфери. І от коли ти маєш такий розгін, от я зараз сказав про шосте число, а зрозуміло, що сьомого числа перед театром, перед Національною оперетою на Троїцькій площі буде теж і виставка народних промислів, і знову ж таки майстер-класи, і грузинський ансамбль Іберіелі буде мати танцювальну програму. Ну і, звичайно, знову ж таки, потім на сцені вже класне дуже оформлення, класна дуже програма, і я просто всіх закликаю прийти і знову ж таки розділити радість від цього шоу до нас, тому що такі речі відбуваються раз в рік. Вони не щоденно. І я думаю, що в нас з року в рік буде шалена мода на презентації такі.
Якщо так помріяти, які заходи ви хотіли б ще додати до Офесту?
Знаєте, я маю таке одне правило дуже гарне. Мрійте для того, щоб яскравіше бачити дорогу в майбутнє. А також завжди кажу і всім, навіть своїм студентам постійно, що якщо людина мріє, вона чіткіше бачить. Я, якщо подивитися на майбутнє, я би, звичайно, хотів, щоб фестиваль більше днів мав, не тільки там три дні. Тобто один день – це збір і репетиції, другий день – це виставка, ну, шостого числа там і сьомого. Щоб ми могли привозити цілі мюзикли великі. І я над цим працюю, я думаю, що на наступний рік у нас буде однозначно модерн-балет французький з Ліона. І такі ведуться зараз переговори. І я на це дуже надіюся.
Наскільки наші виконавці охоче долучаються до заходів?
Ви знаєте, дуже багато є і волонтерів, і дуже багато наших вокалістів, які просто стоять в черзі і хотіли би бути учасниками фесту, але ми собі цього не дозволяємо, ми кажемо, чекайте, давайте от віддамо зелену дорогу гостям, а ми будемо тільки допомагати їм.
А хто займається добором учасників?
Ми маємо постановочну групу. Це керівник музичний фестивалю Ігор Ярошенко, це наш головний хормейстер і диригент, режисер з хореографії Вадим Прокопенко. Ну і я, як режисер-постановник Офесту, теж. Тобто це оці троє людей, які підбирають програму. Але вона відбувається дуже хитрим шляхом. Ми визначаємо тему, далі ми звертаємося до посольств, до театрів, до наших партнерів і кажемо, цього року така тема. Просимо вас визначитися, що б ви хотіли презентувати на фестивалі. Вони кажуть, ми маємо такий-такий номер, хотіли би його презентувати. І йде такий вже, знаєте, обмін. Ми дивимося, якщо ми бачимо, що, ну, наприклад, грузини краще співають цей номер, ніж, наприклад, румуни, так? То ми вже починаємо хитрити і казати, от давайте ми вам запропонуємо інший номер. Або з тих номерів, які ви нам запропонували п'ять-десять, ми вибираємо два-три номери, і така йде наша хитрість, і кажемо, ви найкращі.
Як показав досвід минулих років, хто переважно ваш відвідувач і яка публіка?
Угу. Ви знаєте, вона настільки широка. Як правило, на мюзикл ходять більше молоді, зрозуміло. Але це таке сімейне свято. Я навіть маю класні фотографії, коли в Бучі просто люди, які гуляли навіть по парку, там, знаєте, хоча там, звичайно, продаються квитки, і вони вже розкуплені, слава Богу. Коли в Бучі просто приходили сім'ї, і діти там грудні. От мати кормить дитину там, відходить, і тут же дивиться це все шоу. І це так класно, знаєте, коли це таке сімейне свято. Тобто я би сказав, що ну, немає градації вікової в Офесту, тому що він має надзвичайно широку палітру. Звичайно, якщо дивитися на основну програму, на гранд-концерт, то більше цікавиться мюзиклом молодь сьогодні. Тому що їй ця музика більш зрозуміліша. Тобто вона це, знаєте, чує з екранів, вона бачить, слідкує за світовими новинками і, зрозуміло, хоче подивитися це на Офесті вживу. Якщо дивитися на жанр опери, то це більш така канонічна публіка вже, більш академічна публіка. Якщо дивитися на жанр оперети, то знову ж таки жанр є оперети найдемократичніший жанр. Він не має вікових якихось канонів. І може в цьому плані нам навіть трішки легше, тому що оперета сприймається в будь-якому віці. І може тому, що тема оперети – це завжди кохання, а воно підвласне будь-якому віку.
Якщо так узагальнити, які вібрації транслює O-FEST, з чим зарядяться гості, які завітають до вас?
Так. Ну, я вам хочу сказати, що взагалі жанр оперети – це такий антидепресант. Тому я думаю, що вібрація буде позитивною однозначно. І ми вже сьогодні казали, я може повторюю зараз, що основна надзадача, розуміти, це створити позитивний імідж про Україну.
І створити позитивний імідж про Україну туристичну в першу чергу. А якщо цей туризм буде ще й музичним, такий як в даному випадку, то я думаю, що вібрація буде полягати найбільше в тому, що є заряд музикою. Якщо людина заряджається і хоча б на декілька годин забуває про реальність, тобто це вона тікає від реальності, і далі вона стає більш пліднішою вже в роботі. Її наступний робочий тиждень буде однозначно оптимістичнішим. Тобто найбільша вібрація – це оптимізм.
І на завершення програми, що ви побажали нашим слухачам?
Та ви знаєте, я хочу всім побажати, щоб вони ніколи не зраджували собі і ніколи не сумнівалися в собі. Сьогодні телебачення і, можливо, навіть і радіо, і новини, воно всіх нас заганяє в якусь певну депресію. Ну, це природньо, тому що ми бачимо сьогодні, ми перебуваємо в стані війни, в стані певної ідеологічної боротьби. Я просто хочу всім сказати, щоб українці ніколи не зраджували Україні і не сумнівалися в Україні. Щоб вони знали, що це певний якийсь Божий знак, певного очищення, розумієте, сьогодні відбувається. Тому однозначно Україна має дуже світле, гарне майбутнє. Тому я би хотів побажати, щоб люди не сумнівалися в собі і не сумнівалися в Україні.
В ефірі програма «Домінанта». В Київській малій опері дванадцятого червня відбудеться благодійний концерт пам'яті легендарної співачки, Героя України, народної артистки України, професора Національної музичної академії України імені Петра Чайковського Євгенії Мірошниченко. Їй сьогодні присвячена класична сторінка музичної програми «Домінанта». дванадцятого червня українській оперній співачці Євгенії Мірошниченко мало б виповнитися вісімдесят років. Вона несподівано пішла з життя два роки тому. Відома жінка до останнього проводила заняття і відчайдушно боролась за відновлення малої опери в Києві. Учні, критики та друзі називають Мірошниченко останньою примадонною української опери. На думку оперної співачки Сусани Чахоян, учениці Євгенії Мірошниченко, примадонна зробила на українській оперній сцені те саме, що свого часу зробила Марія Каллас. Цитую: «Я маю на увазі такий сплав і гармонію поєднання співу і акторської майстерності. Таким чином з'явився навіть термін «актриса, яка співає». До появи Євгенії Мірошниченко таке важко було уявити на українській оперній сцені». Кінець цитати. Вона стала окремою артистичною особистістю практично в усіх своїх оперних роботах. Це і Віолетта в опері «Травіата» Верді, або ж Лючія в опері «Лючія ді Ламмермур» Доніцетті. Саме роль Лючії потребувала неабияких акторських здібностей від співачки і стала її зірковою.
Таких, як Євгенія Мірошниченко, оперна сцена бачила одиниці, говорить театральний критик Олег Вергеліс. Цитую: «Не існувало питання, на яку оперу ти хочеш потрапити. Це був феномен, коли люди купували квиток на ім'я, на Мірошниченко. Історія театру передбачає образ – примадонна. Євгенія Семенівна була фактично останньою примадонною української опери. Після неї були голоси, були дуже приємні люди, були чарівні співачки, але не було в них такого, я б сказав, співзвуччя, не було такого артистичного високого польоту генія. Кінець цитати. Останні роки життя співачка жила в боротьбі. Мірошниченко боролася із хворобою, боролася за майбутнє оперної сцени. До останнього проводила заняття для своїх учнів. Викладачкою вона була суворою і емоційною, згадує Сусанна Чахоян. Є така приказка «люблю як душу, а трясу як грушу». Згодом розумієш, що це все було заради справи, і треба прислухатися до того, що тобі кажуть, особливо, коли це каже твоя рідна людина. А наш професор завжди була рідною людиною для нас, розповідає співачка. Бо вона хотіла найкращим чином розкрити те, що бачила в нас. Вона геніальний педагог. Мріяла співачка і про розвиток опери в незалежній Україні. Останні п'ять років життя вона активно відстоювала приміщення для відродження малої опери в Києві. У тисяча дев'ятсот двадцяті роки там діяла народна опера, де співали Федір Шаляпін, Іван Козловський, а на початку своєї кар'єри виконувала свої перші арії і Мірошниченко. Але порозуміння із владою оперна співачка так і не знайшла. Київрада передала будинок співачці для відродження опери, тільки ось землю навколо нього віддали товариству з обмеженою відповідальністю «Стройхол». Оперна примадонна не могла навіть завести до будівлі декорацій, зробити там ремонт. Нові власники землі не дозволяли. Незадовго до своєї смерті співачка все ще боролася із владою. Вона вперто продовжувала вірити, що Україна перестане бути країною глухих, і її голос таки почують. Тому за ініціативи Департаменту культури Київської міської держадміністрації цього року стартував благодійний проект із відродження історичної будівлі та здійснення мрії Євгенії Мірошниченко. Після багатьох років занепаду будинок має отримати друге життя і поступово стати центром розвитку культури і мистецтва. Саме в день її народження в Київській малій опері відбудеться культурно-мистецька акція «Благодійний концерт Аве Дівіна» пам'яті видатної співачки за участю солістів Національної опери України, студентів Національної музичної академії України, що продовжують вокальну школу унікальної співачки від покоління до покоління. Кошти, зібрані від концерту, підуть на ремонт великого залу Київської малої опери.
Департамент культури запрошує всіх прихильників таланту Євгенії Мірошниченко разом відзначити день народження Примадонни та долучитися до відродження приміщення майбутнього театру. А зараз до вашої уваги арія Розіни із опери Джоакіно Россіні «Севільський цирюльник».
Una voce poco fa qui nel cor mi risonò, il mio cor ferito è già, e Lindoro fu che piegò. Sì, Lindoro mio sarà, lo giurai, la vincerà. Sì, Lindoro mio sarà, lo giurai, la vincerà. Il tutor ricuserò, io le geni aguzzerò, alla fin se cheterà e contenta resterà. Sì, Lindoro mio sarà, lo giurai. Sì, Lindoro mio sarà, lo giurai. Io sono docile, sono rispettosa, sono obbediente, dolce amorosa. Mi lascio reggere, mi lascio reggere, mi Giudar, mi fo giudar, ma, ma se mi toccano dove il mio debole sarò una vipera, sarò, e cento trappole prima di cedere farò giocar, farò giocar. E cento trappole prima di cedere farò giocar, farò giocar. E cento trappole prima di cedere, e cento trappole farò, farò giocar.
Ось і завершується час програми «Домінанта» на хвилі радіо «Голос Києва» столичної державної телерадіокомпанії. Її підготували режисер Любов Калабіна, звукооператор Тетяна Тищук та журналістка Юлія Савченко. До наступних зустрічей в ефірі.
Реклама.
Акція для пенсіонерів. З першого травня по перше липня Київський центр терапії і мікрохірургії ока пропонує безболісну ультразвукову хірургію катаракти зі знижкою дві тисячі гривень. Сучасне обладнання та досвідчені фахівці допоможуть відновити зір. Чекаємо на вас за адресою: Київ, бульвар Перова, двадцять шість Б, телефон нуль сорок чотири п'ятсот сорок два дванадцять дванадцять. Повторюю, нуль сорок чотири п'ятсот сорок два дванадцять дванадцять. Подаруй очам здоров'я. Самолікування шкідливе для вашого здоров'я.
Реклама.